Трансляція розпочалась.
Добрий день. Я вибачаюсь, Северин, там Еліада, і зараз Наташа перебила мене, і я к вам під'єдналась, а вона залишилась без запитаннями, без відповідей.
Ну, повернетесь до них за 10 хвилин, нічого страшного. Я не буду, да.
Да, да, ну що, давайте, я думаю, що якщо ще швиденько.
Да. Да, у нас сьогодні порядок денний номер 160 засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Всі бачили наш порядок денний. І давайте перед початком розгляду питань <clears throat> давайте його затвердимо. Якщо немає питань, ставлю на голосування прийняття порядок денний та приступити до розгляду питань. Хто за? Так, дякую, колеги. І перший пункт у нас про розгляд проєктів рішення міської ради, які плануються до розгляду на 73-й черговій сесії міської ради. Це у нас специфічна сесія, ми приймаємо бюджет. Так, і перед початком голосування по порядку денному сесії процедурне питання. Пропоную всі питання голосувати блоками. Хто за? Так, дякую. І далі вже по розділу. У нас перший розділ фінансово-бюджетні питання. У нас є доповідач Гаврікова Тетяна Ігорівна, і вона нам зараз все розповість.
Так. В доповнення до того, що я вам вже доповідала, про 4%, які нам залишили для місцевих бюджетів від податку на доходи з фізичних осіб. По місту це додатково зараз в проєкті рішення ми врахували 816 мільйонів 431 тисяча 800, ми збільшили на цю суму дохідну частину. І в законі України про державний бюджет у нас враховано збільшення реверсної дотації. Вона у нас збільшилась в проєкті, який я вам доповідала, було 2 мільярда 899. Зараз в законі України про держбюджет враховано 3 мільярда 92 мільйона 282 тисячі 800. Тобто у нас на 193 мільйона 267 тисяч 600 збільшується реверсна дотація. Ми її врахували в бюджеті. І різницю 623 мільйона 164 тисячі 200 поки що ми залишили нерозподілену і збільшили резервний фонд. Це всі зміни, які відбулись після того, як ми з вами збиралися в четвер. В проєкті рішення зараз відображення. Прошу підтримати. Протягом 26-го року будемо використовувати, перерозподіляти резервний фонд.
Якщо немає запитань до Тетяни Гаврікової, тоді пропоную погодити проект рішень першого розділу з пункту 1.1 по пункт 1.5. Хто за? Дякую, колеги. Другий розділ. Питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства. Якщо немає у вас ні в кого запитань, всі бачили, то пропоную погодити проект рішень другого розділу пункту 2.1 і пункт 2.2. Хто за?
Так, дякую. Ну і третій розділ — організаційні і кадрові питання. Якщо в нікого немає запитань, пропоную погодити проект рішень четвертого розділу пункт 3.1. Хто за? Так, дякую. І другий розділ нашого порядку денного комісії про надання фінансової підтримки комунальним підприємствам міської ради, а саме КП «Міськсвітло» в обсязі 3 мільйони 500 тисяч гривень та КП «Міськзеленбуд» в обсязі 5 мільйонів 395 тисяч 17 гривень. Хто за? Дякую, колеги, одноголосно. Таким чином, наш порядок денний вичерпаний.
Дякую.
Всім дякую за плідну співпрацю.
Дякую.
Що, я все пропустив?
Гарного мирного дня. Да.
Да, дякую.
До завтра. Да, Артем Григорович, ви трішки запізнилися. Ми все вже проголосували без вас.
Ну, вибач. Вибач.